Озимі зимуючі бур'яни ми е, заберемо просто трибенурон метилом. Він коштує дуже дешево, там долар два на гектар е, воно виходить, але виходить дуже крута е, суміш для першого внесення. Типу карбамід, там три-п'ять, якщо прохолодно, або рано вранці, або пізно ввечері вносити, можна десять кілограм карбаміда, два-три кілограми сульфата, більше не треба, нуль п'ять квадростіма, можна на перше внесення менше, якщо пшеничка ще геть маленька, можна двісті-триста грам. От, е, відповідно, грам там двадцять-двадцять п'ять трибенурон метила, більше не треба, можна навіть п'ятнадцять, якщо бур'янці маленькі. Е, але, типу, холодно, може не забрати, краще двадцять. От, е, і якісь там, типу, сто грам контактно-системного інсектицида. До речі, там є один старий препарат по новій ціні. От, інсектицид, якщо будете щас скуплятися на GrowexMarket, спитайте в менеджера, а, там є один акційний інсектицид, який ще дешевше, даже, чим генеричний оцей, е, е, там, канонір чи наповал виходить. Спитайте в менеджера маркета, що воно таке. От. А, до речі, всі препарати самі круті, бо ціна, якість, ефективність є в системі отримання врожаю. Це великий документ, який ми з агрономами кожного року апдейтимо, а, перед сезоном. А, його може вам віддати бот за посиланням під цим відео, бо всі ці препарати в нас є на складі. На сервіс ми даємо крутий, є агрономи, калькулятори на сайті, документів ціла купа, всі інструкції, вся підтримка. Все вам класно, швидко, якісно GrowexMarket зробить.